Вирішив записати коротке відео про те, як користуватись Auto Subtitles фічею чи кнопкою в VidAI застосунку. Для початку, що саме за кнопка, про яку ми зараз говоримо, це коли ми переходимо на Subtitles, і тут у нас є Auto Subtitles. Загалом ця кнопка, вона робить звичайні чи наступні речі. Вона просто додає мови, які ви обрали, про це давайте трішки згодом, в список, і пробує перекласти їх, саме субтитри для цих мов, і додати ці субтитри в ваше відео. Тут варто відмітити, що сам переклад відбувається на стороні YouTube. Тобто, що ця кнопка робить перше? Вона ніби як натискає просто оцю, вам про це думати не треба, і додає просто ваші мови, які ви обрали в список. Так, давайте оновимо сторінку, зберігати нічого не будемо. Як зрозуміти, що це за такі мови, які ви обрали в список? Можна піти в налаштування просто сюди, зайти під вашим аккаунтом, відповідно, і переглянути мови, які ви обрали. Можливо, ви хочете додати ще якісь і так далі. От давайте звернемо увагу чогось, чого у нас немає, наприклад, румунська. Я її додав, її не було раніше. І можна було б ще щось цікаве додати. І японська. Це просто, щоб ми розуміли. Я повертаюсь назад. Це займає, як правило, тут ось можете бачити вказаний текст, що це займає там до 2 хвилин. Ну, давайте вже спробуємо натиснути «Добавить». Тобто я шукаю румунську, я хотів би її бачити в списку. Все, вона є тут. І ще була японська, здається. Джапа. Ось, вона є також в списку. Добре. Тобто, все, ми оновили цей список, у нас все добре. Ми зрозуміли, як ці мови попадають в цей список і що, типу, яка їх є кількість. Загалом хотів би звернути вашу увагу, що ось тут, коли ви заходите на налаштування, старайтесь обрати саме ті мови, які вам справді треба. Тупо клацати що-небудь, яке-небудь. Ви можете пробувати, але в цьому, як правило, немає. Ну, от, наприклад, Mongolian, якщо... Ну, я думаю, ви зрозуміли ідею. Тобто, все ж таки є сенс обирати саме те, що вам справді треба. Далі, наступна річ. Багато людей пише про те, що вони нажимають Auto Subtitles, а воно не працює. Як і тут зараз. Давайте я натисну. Ось тут у нас з'являється такий прогрес-бар. І дивіться, вони кажуть, прогрес-бар ніби як пішов, а в кінці кінців нічого не перекладає. Так і є. Справа в тому, що наш застосунок, він не знає, чи опублікували ви, ось бачите, як він зараз каже, він не знає, чи опублікували ви оригінальні субтитри ваші, чи вони є вже доступні, чи нема. Ми, на жаль, не маємо API доступу це перевірити поки що. І ми кажемо таку помилку вам. Будь ласка, підіть на сторінку з редагування відео і опублікуйте оригінальні субтитри перед тим, як натискати цю кнопку. Окей, просто зробимо те, що він каже. Це відео, так, він каже піти на, ну ви зрозуміли, на сторінка редагування відео, звичайна вам сторінка, назва, опис. І тут є, бачите, субтитри. І ось тут всередині, бачите, в мене нічого не опубліковано. І мало того, насправді моє відео, українською мовою, а виставлено, що воно англійською. Популярна помилка. І зверніть увагу, що коли я, відповідно, тепер йду в ось сюди, ось давайте що-небудь, будь-яку мову, і спробую додати субтитри, YouTube буде... А, ну нам не показує, тому що їх нема. Ну справа в тому, що YouTube буде думати, що то мова англійська, а насправді це не так. Тому нам треба що? Натиснути тут, натиснути Edit Video Language і змінити її на українську. Тобто дане відео на українській мові. Все, ми це змінили. І я хотів би думати, що в такому випадку YouTube підтягне, ну, ви зрозуміли, оригінальні субтитри. Просто це, як правило, займає певний час. Ага. Пройшло буквально декілька хвилин, не більше 5. Я натискаю Subtitles. І зверніть увагу, вони є. Ну, тобто є українські субтитри, все як треба. Я натискаю Done, ну, тобто я опублікував українські субтитри. Бачите, воно пише Ukrainian Subtitles Published. Тобто все це відео, якщо ми його зараз відкриємо, воно буде мати субтитри. Давайте спробуємо. Можемо. Бачите, так? Тобто субтитри є. Для початку вашого відео є субтитри. Це якби такий собі початок для того, щоб ми могли рухатися далі і перекласти ваші субтитри на ту кількість мов, яка вам потрібна. Тобто, коли ви вже це маєте, ви приходите сюди, як робили ви раніше, не маючи VidAI, ви додавали б, навіть не так, не маючи VidAI, ви робили б як? Ви б додавали одну мову, ну, якби мови по черзі, наприклад, та, яка вам потрібна, давайте щось виберемо. Наприклад, вам потрібна була, ви б шукали, отак як я зараз шукаю, іспанську, натискали б сюди, і тут натискали б Auto-Translate, був би переклад, і ви б нажимали Published. Ось це додавання однієї мови без VidAI, так? А тепер з VidAI що ми можемо зробити? Тепер ми натискаємо Auto Subtitles і п'ємо каву, як я п'ю зараз. О, хороша, хороша кава. І бачите, у нас 30 мов. Працює, можливо, там це не надто швидко. Тут швидкість не головне, справа в тому, що ви можете натиснути цю кнопку і піти собі відпочивати. І він для вас рухається згори донизу, додаючи саме ті мови, які ви попросили його додати раніше. Саме там в налаштуваннях. От. Ну, я думаю, що тут варто було б мені це все прискорити якось, щоб ви не чекали. Хоча давайте в будь-якому випадку я дочекаюсь до кінця, для того, щоб ми переконали, що воно працює все добре і проблем ніяких не виникає. Справа в тому, що чому я записую це відео, я десь його собі збережу, щоб скидувати вам посилання. Справа в тому, що декілька людей, вони виходили на мене з питаннями, що там щось не працює. І в кінці кінців проблеми були пов'язані саме з тим, що в людей була, наприклад, обрана мова у відео, там, наприклад, англійська, а насправді мова у відео німецька. І, відповідно, оригінальних субтитрів не було, або вони не були опубліковані, ну, їх не було.
І, відповідно, люди ж бачать, що не працює VidAI, тому що вони коли натискають, а VidAI якби не може справитися з задачею, яка перед ним поставлена. От. Тому я думаю, що маючи це відео, люди вже могли б зрозуміти, що є певні речі, вони не складні, і коли ви працюєте з цим багато, це все в декілька кліків ви зробили, це такий собі початкова річ, тобто є оригінальні субтитри і так далі, ви це все підготували. Якщо у вас, наприклад, відео без слів, я займався таким каналом колись, але ви хочете мати оригінальні субтитри і переведення, там є якась інструкція, наприклад, це кулінарія, і там просто спливають повідомлення. Зараз треба взяти, нарізати хліб, а потім взяти, помазати маслом і покласти ковбаску. Та? І у вас ці кроки описані, наприклад, англійською, ви все рівно вибираєте, що відео на англійській, і ці субтитри ви самі додаєте на тих правильних хвилинах, ви додаєте, а потім в VidAI ви просто кажете перекласти, і він вам перекладе це на ту кількість мов, яка вам треба. І це також буде класно, бо для інших людей будуть спливати інші мови, навіть якщо у відео слів немає зовсім. Я думаю, що ви зрозуміли, та? Тобто ви вручну вводите, там же ж на редагування субтитрів, а VidAI вам перекладається там на 55 мов чи що. Все, дивіться, ось коли дійшло до кінця, VidAI каже, що все добре, можете оновити сторінку. Навіщо потрібно оновити сторінку? Щоб переконатися, що все збережено. Як переконатися, що збережено прямо все-все, ще можна натиснути першу кнопку, і він спробує додати заново мови ваші всі. Бачите, він спробував, а все вже додано, нема вже нічого. Ну, тобто, все ніби зрозуміло. З кнопочкою Title Description, я думаю, що ви більше знайомі, тому що вона з неї простіше. І там є просто ваш опис і назва, і він йде по черзі їх перекладає. Тут важливо, що тут уже використовується наш AI. До речі, цікавий приклад, коли... О, погано відредагував, коли опис занадто довгий. Є, до речі, функція для цього. Давайте я оновлю сторінку. Є у нас функція для цього, ви можете в VidAI піти в налаштування. Ось тут. Є така функція, яка називається автоматично фіксить довгі назви. І якщо ми їх включимо, тут я тільки не пам'ятаю, давайте я спробую. Да, єдина річ, що ця функція вона потребує... А, я на безкоштовному пакеті тут. Ця функція вона потребує платної підписки. І тоді, чому? Тому що кожен раз, коли буде відбуватися переклад, давайте я вам продемонструю. Ось, наприклад, тут. Окей, поганий приклад. Зараз, зараз давайте візьмемо. Треба переконатися, що мова довша. Ідеальний приклад. То дивіться, він ще візьме потім оцю назву, пошле до AI, скаже: AI, перепиши мені цю назву, щоб вона була менша 100 символів. Тобто це буде на кожен переклад, буде додатковий запит до AI і так далі. А відповідно люди з безкоштовними або малими пакетами, вони просто не матимуть скільки, ну, ви зрозуміли, скільки запитів до AI. Хоча я погляну, можливо, б ми могли зробити цю функцію безкоштовною також, ну, тобто, щоб це працювало просто у рамках. Ну, то, бачите, ось людина, наприклад, я в даному випадку все ж таки маю безкоштовних 50 запитів до AI, а чому б мені не дати скористатися ним тут? Ну, це таке питання риторичне, я Більше дискусійне, я б сказав. Я більше думаю про те, що більше пояснюю, як воно працює станом на зараз. Окей. Ну все, я думаю, що ви зрозуміли. Субтитри ми опублікували, і тепер, відповідно, якщо ми підемо на це відео на Ютубі, так, шановне панство, і ви бачите, що в мене вже є цих субтитрів. Ось, дивіться. Ну от, мене цікавить португальська. Або, наприклад, мене в даному випадку цікавить справді англійська, бо я хотів би подивитися. А я англійську, мабуть, не обрав, чи що? Окей. <laughs> Той приклад, коли перевів на все, крім того, що знаю. Менше з тим. Я думаю, що ви зрозуміли, як це працює. Берете, користуєтесь і, ну, якщо є питання, звісно, задаєте питання. Ось, в принципі, і все.